Даже намостив досить, бачиш. Риба лежить. Отлично. Мало, мало риби вообще чогось. Ця сітка суха, він хотів сьогодні ставити. Ми його злякали, видно. Замок от лодки. Бляха, що ж делать? Державна екологічна інспекція Черкаської області. Доброго дня, шановний. Що у вас тут показуємо?
А що ж в мене? Нічого, я так катаюся.
Так катаєтесь?
Да.
Що в пакетах показуємо?
А що тут пакетах?
Що в пакетах?
В пакетах те, що мені треба.
Зараз подивимося.
Я сам, хлопці, вбираю оцю братву, яка ставить оці всі всякі діла.
Яку братву? Зараз побачимо, дядя Гена. Зараз все побачимо. Що у вас там в пакетах?
Я теж внештатний роблю.
Що в пакетах нештатний?
Що? Я конфісковую у братви оці всі діла.
То есть у вас там сітки?
Ні.
А що?
А вони дорожки ставлять, а я дорожки вбираю нахер.
Це ще забирали дорожки?
Да.
Показуйте.
Ось.
Висипайте в лодку, показуйте.
Ось вона. Дорожка, я її забрав.
Кидайте, кидайте.
Оце я її забрав.
А рибу де діли?
Яка риба? В мене риби нема, хлопці, ви що? Я ось геть сухий, ви дивіться. Геть сухий сухісічки, йолки-палки.
Понятно. А як же ви забирали дорожку, якщо вона мокра і...
Тому що ставлять на резинку, а я буду вбирати.
То з резинки ж можна складки вибирати.
Постоянно буду вбирати. Не надо, не надо.
Що не треба?
Я вбираю там, де вони ставлять таке місце, що нема в мене ніяких посвідчень.
Посвідчення громадського є у вас, покажіть. Так а що ви, яке право ви на човні вийшли в нерест?
Хлопці, хлопці, а я вам хочу, знаєте,
На човні в нерест чому вийшли?
Ну дай мені слово сказати, пожалуйста, я ж, як то казав, старший від тебе.
Кажіть, кажіть. Кажіть, кажіть.
Я хочу що сказати, що я буду займатися цим ділом, і якщо я побачу, що хто що-небудь буде ставити, я нікому не буду докладувати. Мені не треба.
А ви знаєте, кажіть.
Ну дай мені слово сказати, брат. Мені не треба, щоб мені або якусь гранату кинули.
Я не брат, я вам не брат.
Так послухай мене, ну що ти перебиваєш старого чоловіка? Я буду все забирати, буду викидати геть до грама.
Ви не маєте права трогати чужі знаряддя лову.
Я буду вбирати, тому що ми обязані.
Чого ви її не порізали?
Слухайте, так забирайте її раз нахер.
Чого ви не порізали сітку?
Геть отего все к йобаній матері, ото туди.
Ні, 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 шановний, куди? А чого ви її викинули?
А нахуя вона мені?
А чого ви ж собі забрали в човна її?
Я буду конфісковувати, викидати вообще все.
Куди конфісковувати? А чого ви не викинули там, де конфісковували?
Тому що вони стоять на березі, дивляться, йолки-палки.
Понятно, визиваємо міліцію.